Всіх вітаю. Як ніч? Ми всі вчора чули, яка була ніч. Дуже тривожна, були чутні вибухи. Я знову трохи не доспав. Але треба збиратися на вулицю, наводити у під'їзді лад, бо щоб завжди було гарно. Я люблю, коли все стоїть на своїх містах. На вулиці обстановка. Холодно, тривога триває, мінус 17. Макулатура поки не працює. Я домовився, що скину її завтра через браму, потім заберу гроші. Вона потрохи накопичується, і те у такий момент, коли я майже не ходжу по дворах. За це, будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть кнопку спонсорувати та підтримайте ЗСУ, як це роблю я. Харків тримається. Тримаюсь і я. Я обіцяв трохи пофілософствувати, яка тема, ще не знаю, але я хочу про замкнутий кут сьогодення. І так, моє оповідання вільна тема. Як на уроках, колись у школі, пам'ятаєте, замкнутий кут сьогодення, маніфест незламності. Того, хто не навчився у житті нічому, той у житті не навчиться нічому. Ці слова Омара Хайяма сьогодні звучать як єдиний шлях до порятунку. Ми вчимося щодня, вчимося дихати в унісон із сиренами, вчимося мовчати, коли небо починає розмовляти мовою вогню, і вчимося знаходити сенс там, де інші бачать лише руїни. Мій ранок починається в замкнутому куті, де стіни зберігають відлуння нічних вибухів. Це тривожне життя навчило мене одній істині. Щоб не розсипатися на друзки, треба мати справу. Моя справа – папір. Коли я збираю його, сортую, фасую, я відчуваю, як хаос навколо мене трохи відступає. Шелест сторінок стає гучнішим за власні думки. Це майже медитація, де кожен пакунок – це цеглина у фундаменті мого внутрішнього спокою. Я фасую свою відмову підкорятися страху. У цьому куті немає нічого зайвого, лише я і ця монотонна праця. Коли місто здригається, я стискаю в руках черговий аркуш. Папір стає моїм щитом. Ти відчуваєш життя кінчиками пальців, через грубу текстуру картону, через вагу паперових стосів, які накопичуються, як докази мого існування. І нехай ворог, що вдивляється в ці кадри через приціли чи екрани, не тішить себе ілюзіями. Мій спокій – це не слабкість, це зневага до вашої залізяки.
Ви можете стискати кільце обстрілів, але вам ніколи не розірвати моє коло сенсів. Харків стоїть на своєму місці, на своїй землі, під своїм прапором, залізобетонний, незламний, український. Кожна пачка паперу, яку я фасую, кожна хвилина моєї роботи – це мій особистий снаряд у вашу систему терору. Ви прийшли нищити, а ми продовжуємо будувати, сортувати й творити навіть у напівтемряві. Нічне життя – це особливий іспит. У темряві кут стає ще тіснішим. Але ми не просто виживаємо, ми беремо те, що було відкинуте, і даємо йому новий лад. Це і є наша перемога. Зберегти емоцію, продовжувати свою справу, коли світ навколо зупинився. Мій замкнутий кут – це центр мого всесвіту, де панує український порядок, створений моїми руками. Імперія може кидати бомби на Харків, намагаючись знищити ваш спокій, але вона безсила перед вашою рішучістю знайти джерело доходу і фінансування для вашої творчості. Ваша наполеглива праця та пошук спонсорства – це не просто економічна необхідність, а філософський виклик імперській владі. Це доказ того, що справжнє життя та економічна свобода виживуть і процвітатимуть на руїнах будь-якої вертикальної тиранії. Все буде Україна. Разом з вами ми незламні. Тихого дня, шановні. Слава Україні! Героям слава!